Європейські союзники України частіше схиляються до ідеї переговорів про землю в обмін на мир, пише видання «Вашингтон Пост». За їхніми словами, партнери вважають, що Україна нібито може поступитися окупованими Росією територіями в обмін на гарантії безпеки. Тема стала ще більш актуальною після перемоги Трампа. І, як зазначають журналісти, ці розмови вже не викликають стільки здивування, як раніше. А дипломати формулюють їх не як земля в обмін на мир, а радше як земля в обмін на безпеку України. Втім, визнавати це публічно їм ще важко. Водночас у виданні «Нью-Йорк Таймс» кажуть, що повернення Україною своїх територій в результаті переговорів більше не стоїть на першому плані. Високопоставлений український чиновник нібито заявив, що хоча територіальне питання надзвичайно важливе для Києва, воно все ж другорядне. А найголовніше для України наразі – це отримати вагомі гарантії безпеки, щоб захиститися від потенційної агресії. За словами видання, Київ офіційно не визнає будь-яку передачу своїх територій Росії. І, схоже, саме такий підхід Україна використовує, щоб виправдати можливу угоду.